Продовжуємо нашу реабілітацію нашого коліна після розриву хрестоподібної зв'язки. Сьогодні сама складна вправа, і ви вже маєте до неї бути готовими. Ваше завдання – стати на травмовану ногу, якщо ви це вже можете робити. Ваше завдання – коліно зігнути, максимально прогнутись в поясниці. Ви починаєте плавно і легко випрямляти коліно. Коли ви його випрямили до якоїсь межі, і вам уже дуже важко і дискомфортно, тому що натягнення зв'язок відбулося, ви з цієї позиції починаєте плавно підніматись і робити крок. Займаємо стартову позицію, коліно призігнуте, опора на чотирьох точках, тобто на руках, на травмованій нозі і частково на здоровій нозі. Виставляєте спину, прогинаєте її і починаєте плавне випрямлення коліна. При цьому максимальний контроль над спиною для того, щоб вона не почала округлятись. Хтось може випрямитись майже повністю, хтось почне тільки з ось такого. Завдання кожного дня збільшувати вашу амплітуду.